Жіночий день пройшов чудово. Боже, що ж сьогодні так хреново. Певно, вчора трошечки перебрали. Зразу видно, з дівками в боулінг грали. <clears throat> Так. Гроші, ага. Телефон, паспорта. Все просрала, ніц нема. В голові лише флешбеки. Караоке, дискотеки, шампанське двіж, якісь тіпи, бійка, вів, вів, менти. Так, телефон і галерея точно скаже, з ким була ідея. <laughs> На, на кому є компромат? А на мене? Твою ма. Окей. Добре. Карта і історія оплат. Господи, то що, інфаркт? Закодуюся, я клянуся. Від дівок всіх я відпишуся. Вчора посиділи мило. Давай збирайся, йдемо на пиво. Ні, ну, по- похмелятись то ж не пити. То ж організм трошки підлічити, да? Е, Дівки, скажу я так і без образ. Добре, що цей день є в році тільки раз. Алло, не світле, не фільтроване, я вже виїжджаю.